Доброго дня! Ну що, як завжди, <laughs> карта завтрашнього дня. Це у нас буде тринадцяте одинадцяте. Або наступний день за днем перегляду. Або як собі загадаєте. Ну що, покажіть мені карту завтрашнього дня для одиничок. Карта завтрашнього дня для двієчок. Ну і карта завтрашнього дня для трієчок. Одинички. <laughs> Відкриються можливості, вірогідності, як то кажуть, завтра зійдуться всі зірки докупи. Дірзайте, ловіть свою вдачу за хвоста. А хтось нарешті знайде вихід із ситуації, яка дуже-дуже давно була як своєрідним лабіринтом у власній голові. А про що це мається на увазі? Коли ми не можемо зрозуміти чиюсь поведінку, ми не можемо зрозуміти певних подій. І от завтра, знаєте, як нарешті добігли до кінця лабіринту. Але не забуваємо, що інколи приходиться повертатись назад. А тому на вході бажано прив'язувати ниточку. Іншими словами, не завжди потрібно блукатися у власних роздумах. Інколи самий гарний вихід – це, скоріш за все, скористатися чиєюсь допомогою. Тому що бувають відповіді в нас перед очима, але певні обставини нам, ну, давайте так, не забороняють, а дещо заважають бачити їх. І тут, знаєте, як у міфі про нитку Аріадни, так само і інколи нам всім потрібна червона нитка, яка допоможе знайти вихід. Так от, мені говорять, що завтра вам ця допомога буде надана. Або принаймні, знаєте, як буває таке підказка, через яку можна спіткнутися і знайти нарешті вихід із цього всього. Тому о, давайте так, день можливості, день вирогідності, день а, рішень. А хтось чомусь мені показує двері, як виходить в двері. При тому це а, в фізичному плані. Я не можу зрозуміти, що саме це означає, але чомусь мені говорять свіже повітря. Я не знаю, чому так. Але те, що говорять, те і передаю. Двічки, о, бачите, двічки вже спішать. Одинички, дякую. Йдемо до двієчок.
Так, а от двієчки чимсь перегорять. Маячна ідея як відмаячить. А про що це може говорити? Про те, що о, в певний стан а, такої активності переходить в більш спокійне русло. А якщо ми говоримо про роботу, от ви розуміли, що потрібно зробити там по плану пункт два, три, п'ять, вісім. А ви розумієте, що ви вже дійшли до пункту чотири, а випереджуючи власні плани. Тому вам говорять, що у вас буде можливість дещо передохнути, дещо зупинитися. Хтось зрозуміє, що не тім горить, не туди біжить, не туди поспішає. Але принаймні я б сказала так, що завтрашній день покаже, що варто зупинитися і давати собі можливість передохнути, давати собі можливість побачити те, що відбувається навколо. Мало того, я не скажу, що тут буде певне розочарування, ні, тут скоріше мені чомусь говорять про адекватність, більш адекватне, спокійне розуміння, що я встигну, я зможу, я зумію, в мене вийде, і, як знаєте, такий період впевненості. Тому, якщо хтось перед тим біг, як ота білочка в колесі, то зараз говорять, що це колесо збавить оберти. Тому завтра буде можливість випити трішечки в спокої свою, своє, верніше, горнятка кави або то чаю. Ну що, двічки, дякую за перегляд, ідемо до трійчок. <laughs> Трійки, ну, хо-хо. Карта образа. А, дивіться, в чому прикол. Тут мені говорять, що о, це не зовсім про те, що вас хтось образить, або ви когось. М-м. Тут більше про те, що вам щось підсвітять. А, бачите, на карті зображений певний маяк. Але чомусь одразу ви його сприймете не зовсім вірно. Тут як одна емоція скриває іншу. І ви не зразу зможете ідентифікувати, що відбувається. Сказати, що, знаєте, ми можемо неправильно зрозуміти людину і образитися, ну так, в когось пройдеться таким чином. Але, знаєте, до кінця дня мені показують, що ця ситуація, вона вирішиться. Але більше б я б сказала, як накладення емоцій на емоції. І тут чомусь мені говорять, що ви, знаєте, як На певних емоціях у нас як то пілена перед очима. І отут трієчки, будь ласка, дуже-дуже обережненько, не робіть зайвих рухів. А якщо хочете, там, я не знаю, прорахуйте до певного числа, чи порахуйте навколо себе предмети. Не поспішайте. Чомусь емоції візьмуть верх, і отут можете зробити, ну, занадто поспішні виводи. А мені говорять про те, що ні, зупиніться, дайте собі можливість побачити не першу емоцію, яка перед вами висвітлиться, а принаймні копніть глибше. Тому що мені показують, що саме оцей момент, він дає можливість побачити ще щось. Тобто ми можемо образитись на людину, в той час людина не хотіла нас образити, вона хотіла сказати щось інше, але ми його трактували по-своєму. І відповіли, ну, звісно, так, що, можливо, образили ту людину. Тому тут трічки обережно, обережно, особливо з емоціями. Не поспішаємо. А якщо хочете, розглядуємо кожну під мікроскопом. Я не скажу, що це буде поганий день, я не скажу, що це буде щось таке, ну, дуже важке. Але ні, мені говорять, що одне може скриватися за іншим. Так само і поведінка. Ми можемо бачити одну поведінку, а людина транслює зовсім іншу. Тому тут, будь ласка, не поспішайте. Дайте собі можливість побачити все-таки світло того маяка. Тому що, хто пам'ятає, маяк робить оберти. І коли він повертається, звичайно, це становиться темна сторона. Тоді він повертається, становиться світло. Отут дайте можливості світлові щось вам продемонструвати. Не йдіть на темну сторону, <laughs> давайте як в цьому, в зоряних війнах. Люк переходить на темну сторону, не треба на темну сторону. Дайте можливість все-таки підсвітити емоції, тому що тут дуже мені показують, будуть такі приплутані моменти, де можете заплутатись і наробити небажаних результатів або небажаних дій. На цьому трічки дякую вам за перегляд, як завжди. Всім бажаю успіху, ну і до нових відео. Бережіть себе.